У нас контратаку пішов хід. Жук. Є сірий. Сірий удар. І залітає м'яч. Ворота. Євген Сірий відкриває рахунок. Чуєте сирену. Завигоря Чернявського, тому що в нього перебір жовтих карток. І він дискваліфікований. До... Лише один м'яч потрібно відіграти авіаторам. Абакшин. Абакшин не забиває. Абах. Шеремета Сметаненко. І Педяш ось пробиває. Так, розіграш штрафного. Простріл. І м'яч. Шуток атаки. Кияни. Ось навіть перехоплення. І удар. І Здоровний. Рятує. Здорово. Жук. Фолу нема. Поночовний. Проривається далі. Жук. І це пенальті. Ну, Михайло Воля Виборов м'яч Жук. Ну, тут 100% пенальті просто. Забиває Євгеній Жук. 2-0. 2-0. Голосо. Поночоний. Передача журби. Простріл здорово. Який блискучий м'яч. Голосо. Голі-голі-голі-голі! Євгеній Жук, браво! Євгеній Жук. Просто його фішка. Волянюк створив неприємності біля воріт Олександра Кравця. і Чікаве. А і тоді кардинал переміг в серії пенальті. Але хід потім взяв. Реванш у суперкубку. А зараз 4-0. Робить на другій хвилині. Пройшло 61 секунда. На другій хвилині. Журба. Жук поночовний Не забиває. На ходу команда, яка в порядку. Момент Педяша! Педяш перека. Буде бити. Пробиває небезпечно. Сухов. Сухов забиває. Сухов не в порожні ворота. Як він за, зазвичай робить. А забиває сухов. А, при грі 5 на 5. Підключення Олександра Сухова радіє. Сухо і Каркас воріт. Волков. Рафальський повертається у раму. Ось дивимося, ще один момент Волкова. Перший удар. Сейв Сухова. І з другої спробою влучає у Каркас. Ну трошки нижче м'яч по Мельника. Жук. Жук. П'ятою пас. блискучий гол. Володимир Паночівний. Це голасо. Це голі, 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 голі Який же блискучий. Пас п'ятою виконав Євгеній Жук. Ну, це беззаперечно герой сьогоднішнього поєдинку. Володимир Поначовний радіє. Так, так. Високоякісний. Погодьтеся від хита. Ну, звісно, з гравцями такого класу. Ух, здорово!